Друзі, вітаю! Ми в Трускавці в музеї. Ось така художній музей в старовинній садибі. Це другий поверх. Ось такий цікавий зал. Дивіться, які раніше були скрині. У мене на каналі є відео з Пирогова, і там я показувала вам будиночки, які збережені. Теж подивіться на каналі, дуже цікаво. І от можна побачити ось меблі, які були раніше. В Пирогово їх дуже багато збережено. А це, друзі, ми в Трускавці, музей в центрі. Український рушник. Дивіться, який орнамент цікавий.
Дивіться, які гарні півники. Я пам'ятаю, я колись вишивала хрестиком ось таку картину. <laughs> Прям нагадало мені дитинство. Теж любила вишивати. Збережені в мене картини, які я колись вишивала на згадку. І ось півники теж. Такий був дуже популярний орнамент. Дивіться, яка картина. Супер, дуже гарно. Друзі, відвідуйте музеї. Цей музей в Трускавці знаходиться в центрі, тому обов'язково відвідуйте. Вартість квитка 100 гривень. Теж дуже гарно. Яка ніжна робота. Дуже гарно. Дуже гарно. Друзі, ще одна зала. Дуже гарно. Дивіться, яка робота.